Ми в Миколаєві гуляємо.
Партнер Владислава, Павло, вже півроку воює в лавах ЗСУ проти Росії. Спочатку у гарячих точках під Києвом, тепер на півдні України. Павло проходив строкову службу в армії, коли почалася війна. Ніхто не думав, що йому доведеться іти на фронт.
Ми просто думали, що він от відслужить строкову службу, якби повернеться і будемо далі жити, працювати. Типу, він буде розвиватися там в своїй сфері психології, якби ЛГБТ-активісткою і такого плану. А те, що він стане військовим,
Тепер, окрім щоденних переживань за життя свого партнера, Владислав усвідомлює й крихкий статус їхніх стосунків. Приміром, у разі поранення Павла він матиме проблеми з доступом до реанімації, адже до поранених пускають лише найближчих родичів. І хоча чоловіки готові легалізувати свої відносини, в Україні такої юридичної можливості досі немає.
ну, хіба що можна буде приїхати і сказати, що друг і все. Тому що, як зазвичай, там пускають, якщо там буде десь у реанімації, там, не дай Бог, або там щось з ним станеться, то пускають тільки родичів. Ну, або якщо там буде його мама, мене мама його знає, і то вона може сказати, що так, його також пустіть, то тільки так. А якщо я сам приїду, то мене можна не допустити просто.
Дискусія щодо реєстрації одностатевих стосунків в Україні точиться не перший рік. Нині у лавах ЗСУ військовий обов'язок на рівні з гетеросексуальними бійцями виконують також представники ЛГБТ. Однак права у них не рівні. Якщо ЛГБТ-військовий загине, його партнер не має права на пільги та компенсацію, стикається з проблемою доступу до тіла та подальшого розпорядження ним. 24-річна Анастасія – головний медик роти. Вона публічно заявила про себе як про лесбійку, аби привернути увагу до проблем ЛГБТ-військових.
Як тільки почалась війна, так само, як всі інші ЛГБТ-представники також знаходяться тут. Вони роблять ту саму роботу, як і нормальні, як і звичайні люди, тобто традиційної орієнтації. Ми робимо те саме, то чому ми не можемо мати такі самі права, як всі інші?
Анастасія у стосунках зі своєю дівчиною вже кілька років. Однак саме в армії медик відчула особливу потребу зареєструвати їхні стосунки.
З того моменту, як вона поїхала, я задумалась над тим, що я хочу одружитися, я хочу якось узаконити наші відносини. Я розумію, що те, що ми разом в нашому суспільстві зараз ніяк не сприймається. І, я не знаю, ми хочемо з нею завести дитину. Я дуже хочу дитину, вона теж. І я розумію, ми можемо це зробити, але це документально ніяк не буде затверджено.
Окрім того, що ЛГБТ-партнери не можуть ухвалювати медичні рішення у разі екстреної ситуації, вони також позбавлені майнових прав, зокрема на спадок, а також права на опіку дитини, яку разом виховували.
За словами правозахисника і представника ЛГБТ-спільноти Святослава Шеремета, повномасштабна війна стала каталізатором дискусії щодо реєстрації одностатевих партнерств.
Коли почалося широкомасштабне вторгнення, це спричинило нові виклики. Мій колишній бойфренд зараз служить в ЗСУ. Мої друзі там, багато наших хлопців і дівчат перебувають на службі в лавах Збройних сил України або Національної гвардії. Це виклики для життя здоров'я, які мають абсолютно такий несподіваний, терміновий, спонтанний характер, може статися будь-що будь-якої миті. Питання, яким чином захистити партнерів, які залишилися в цивільному секторі?
У червні на сайті президента з'явилася петиція з вимогою легалізувати одностатеві шлюби. Необхідні для розгляду главою держави 25 тисяч голосів документ зібрав всього за місяць, що для України є рекордом. Володимир Зеленський відреагував, мовляв, згідно з Конституцією України, шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки і чоловіка. Під час воєнного стану переписати Конституцію неможливо, однак альтернатива все ж є – зареєстроване цивільне партнерство. Активісти називають цей крок проміжним, адже такий формат не вирішує питання з правами на дітей, а також переходу на спільне прізвище. Однак медичні майнові питання будуть врегульовані.
Якщо ти вже зареєстрований партнер, то ти апріорі за замовченням маєш право приймати екстрені медичні рішення щодо свого партнера у відповідних ситуаціях. Партнер здобуває однозначне, пріоритетне, що важливо, пріоритетне перед всіма іншими суб'єктами право вживати чи приймати такі екстрені медичні рішення.
За словами Шеремета, група неурядових експертів уже розробила законопроєкт про цивільне партнерство з надією, що це допоможе владі пришвидшити процес. Щоправда, за прогнозами правника, голосування щодо такого закону у Верховній Раді може відбутися лише влітку наступного року. А доти українські представники ЛГБТ, зокрема військові, так і будуть позбавлені базових прав щодо партнерства. Анастасія каже, що в її роті всі знають про її орієнтацію і цькувань військова не зазнає. Однак, коли мова заходить про шлюб, жінка наражається на тотальну хвилю несприйняття.
Дуже багато в моєму підрозділі вони нормально ставляться до моєї орієнтації, нормально ставляться взагалі до лесбійок, але в них, от коли я скажу їм, що от я б хотіла зі своєю дівчиною заключити шлюб, вони кажуть, вони не розуміють, для чого ми взагалі це все так от виборюємо, а ми реально це виборюємо.
Тому поки що, окрім поля бою на війні проти Росії, Анастасії доводиться все ще боротися з несприйняттям в українському суспільстві.